На Одещині в рамках проєкту «Лелеченьки» встановили безпечні гнізда для птахів, аби захистити пернатих від електроструму, а місцевих жителів позбавити проблем з електропостачанням. У рамках ініціативи вже зробили 120 таких гнізд, а в планах цього року створити ще 30. Що являють собою безпечні гнізда та які їх особливості, дивіться у сюжеті.
Це лелече гніздо важить приблизно 600 кілограмів. Його підіймають краном на спеціальну металеву платформу. Потім цю конструкцію встановлюють на бетонній опорі.
Вона підіймає саме гніздо над лінію електропередач та не дає гнізду зсунутися, що його вберігає від руйнування, лелек від удару струмом, а мережі від позапланових відключень та якихось аварійних ситуацій.
Місцеві жителі розповідають, саме цьому гнізду вже більше ніж 10 років. Але воно не єдине в селі. Неподалік від місця робіт ще одна купа гілок, встановлена на металевій платформі. Лелеки прилітають сюди кожного сезону.
Аїсти – це наша така, как бы, сімейна релігія, тому що у нас одне гніздо, і тут на башні бачили друге гніздо. У нас це не єдиний екземпляр, так що ми їх любимо і ждемо кожен раз, коли вони прилітають. Мене чоловік дуже їх любить. О, каже, вже є наші аїсти, я ще не бачила. А я вже, каже, бачив.
Аби не турбувати птахів, платформи встановлюють виключно у період, коли лелеки відсутні – з вересня до березня.
У квітні птахи починають повертатися та займаються своєю природною діяльністю, висиджують пташенят мабуть, у серпні. Вони полишають свої гнізда, і ми можемо вже оцінювати, яке гніздо ми будемо робити у першу чергу, а яке потім.
На сьогодні ми встановили на Одещині біля 120 платформ, і у 2022 році навіть 80% птахів повернулись на наше закріплене гнізда. Це майже комунальна квартира, в якої може знаходитися до 10 видів птахів.
Чи оберуть лелеки в якості домівки оновлене гніздо, побачимо вже навесні. Олександра Манохіна, Валентин Мірза, 7 канал.